Воно.
Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Приїхав я у Космач. Юра, газда такої прекрасної, файної лошички, бо вона не мала лошат.
Ні, ні, ні.
Це ще то, ну, рахувати лошичка, взагалі то вже кобиляка така.
Два і вісім.
Запросив мене познімати, показати таку красуньку. Скільки її років є?
Два, два роки вісім місяців. У квітні три роки має бути.
Три роки в квітні буде.
Так, шістнадцятого квітня має бути. Три.
Так, це є дочка героя. А по якій, по якій мамі? По якій?
Мама скинула е, до просто заводу з відеї з... Я не знаю, вона було з документами, я забув, як вона, від кого походила точно. Десь звідти точно не маємо сказати звідти.
Ну, але мама Новоолександрійка.
Так, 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 ну, ну, ну,
Новоолександрійка з Дібрівського заводу.
так, десь звідти.
То це де ти брав її, де купував?
Е, е, свого лошицю купив у брата свого, бо так кобила було космачі у брата.
Ага.
І брат спарував героя. І...
Це герой ще був у Печеніжині, у, у Стьопи був у Борзака, так.
Так, у Стьопи Борзака. Так, так, так. Так. І, так що я мав коня, ти коня продав, около жеребця. Ти забах лоша цього.
Файна лошичка. То я зайшов зразу, коли приїхав, зайшов до конюшні, то зразу сказав, що кажу, це по яких конях, бо то видко, що вже файний продукт, жеребці вирощені тут, завезені, дають.
Дай ну, тихо.
І то зразу видко, що це вже зовсім інакші коні. Має дуже файні такі ножки.
А вона на всі чотири.
Кута на всі чотири.
Так, так, дай ну. Дай ну. Лагаджі. Дай. Встань. Давай, бабити може бити.
О.
Пр.
Ну, файно на остро.
Ну. У руках пояснений у вас так не ковою ні разу. Перестань.
У руках, а скільки раз уже кував її?
Так. Е, це четвертий раз.
Ну, але завчена їхати все геть.
Так, у лісі був лише е, у деревах е, один раз не був. Все, у лісі. А, так.
А що лише один раз у дрова пішов, попробував волоси, але в санах у фірі їде все.
Так, так, е, мав ту кобилу та на куфірі орати.
У городі що ж пробував не робити, ні?
Орати, орав грядку у парі, ну, е, маркував.
А, що їде і у парі, і в однокінці.
Так, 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 у парі одночасно собі їде, все нема.
Ну, завчена, молода, здорова, адекватна кобилка.
Хоче що, у лісі нема.
Тут ще є дружок такий. Що, малий?
На вулиці не було, ну,
Саме більше років набагато, чим цей кобилі.
більше, більше.
<laughs> А, нервується, камеру не любить.
Йому десь, десь п'ять. Перестань.
<laughs> А ну давай проведемо трошки туди її.
Ну, замість.
Я ще мушу показати оцього пса. Я дуже люблю, зараз ми це ще все розкажемо. Я люблю дуже коні, але і люблю пси. Ух, такий. Це якийсь пастуший. Голос такий має файний.
Тихо, не.
Ну, пусти її трошки надовше, най вона чуть побрикає. Але то тут трохи мокріче, що зирве.
Ти я зараз на пасалці випущу там, ну. О.
Та ми ще її покажемо по кругу, та зараз пустимо на пасовище.
Диви. Стань, кажу.
Так, а ну тут затримай її. Ми зараз затримаю там на рівному. Я взяв. Юра попросив мене, би я взяв лінійку. Бастон називається. Зараз я візьмемо, попробуємо її поміряти. Так, є
Зараз посупує. Встань. Ой,
красунька. Так.
Тут.
Ми... Є у нас така лінійка. Зараз ми це попробуємо. А ну бери, викигни отам оту ту штучку.
А, все, сердець.
Так. О.
Встань, ну.
Даю газді.
Пристань.
Газда буде міряти, я буду знімати. Це викигаєш, це викигаєш догори.
Ага.
Так, кладемо десь скільки тут. сто шістдесят п'ять, найбуде, кладемо сто сімдесят і будемо опускати. Трррр.
Прне, о.
Трррр, малешка.
Не, встань.
Вона не розуміє, що то таке.
Не, то не медвідь. Пр, ну, пр, не.
Трррр.
Пр, ну що є?
А вона боїться цього.
Пр. Ну що є? Пр, то не медвідь, що є?
Фуркотет.
Пр, не, встань.
На, візьми в руку та й собі прикладай до неї, о, а так, аби вона дай їй понюхати, прикладає, вона зараз собі.
Не. Не. Що ти?
О.
Пр, не, пр, встань, ну що є? Не.
<laughs>
То не медвідь, тих, не, пр, встань. Пр, ну. Пр, Юліна, встань. Не, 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 встань.
То що ж їй таке невідоме. Добре, ми зараз. Складай, то, то давай сюди. Вона не хоче. Знаєш, вона свіжа, вона би вибігалася, зараз би ми спокійніше, це зафуркотіло.
Не хочу. Так, так, ну. Пр.
Ми зараз це зміряємо у стайні, попробуємо.
Я файно мою дати. Я не би мірив юрдатку по тілу, то нічого ніби не таке, трошки.
А по, кіл, по, по тілу скільки вона має на рулетку?
Я собі мірив мало менше, метр сімдесят, щось такого.
Ну, не файно мало, а ножку на кілку?
двадцять чотири так повних.
Твердих.
Тверде, мало, повних.
Має ножку на двадцять чотири.
Я десь, я десь міряю з Ду- Два, коло три місяці два, ну, кілька місяців.
Ну, та то воно вже так і, так і мало би бути.
А об'єм метр дев'яносто чи метр дев'яносто п'ять, чи такого.
Каже Юра, що міг би продати, якби комусь було цікаво. Хлопці, лиш там не пишіть дурниці якісь, бо того, що хто розуміє в цих конях, що це вже є зовсім інакший типаж коней, той розуміє.
Та що є, не? Що ти все знає? Ти знаєш, що є?
Ціна, яка, скажи, так аби то я не озвучував, би ти собі то сказав.
Чотири правю, а буде купати, то буде. Три.
Так, чотири тисячі править чоловік.
Буде купати, не говори.
Дякую, що озвучив ціну, бо е, номер ми зараз е, продиктуємо. А ну скажи номер.
Не, не, не знаю.
Я доти покажу таку капейстру. Та, це, е, це алюмінька.
Так, так, так.
Отак, хлопці, виглядає алюмінька. Полірована, файна алюмінька виглядає на капейстрі. Хто робив цю капейстру?
Перестань. І та ще не, не знаю, хто це робив, так пайся, це давно ще пайся.
Дуже давна капейстра.
Так, так, давно ще.
То видко, що вона давна.
Ага.
Але що то значить шкіра, дивися, то воно собі файно, грубо, шкіра, ушито, прошито, зроблено до толку.
Шкіра така груба. Так.
Продиктуєш номер?
Так, нуль шістдесят вісім, нуль п'ять, сорок дев'ять, сімсот тридцять дев'ять.
А ну ще раз скажи.
нуль шістдесят вісім, нуль п'ять, сорок дев'ять, сім три дев'ять.
Все, чоловік номер продиктував, звати Юра.
Юра називається так.
Так, будете ветеринарик по місцевому.
Так.
Я сам ледве запам'ятав, але записав, то й вже собі знаю. Є у Юри брат, має дуже гарного жеребця, лише не дуже хоче його показувати на публіку. Хто пам'ятає, знає, був такий фрегат. Ми так скажемо у двох словах. Зараз весна, якби хтось хотів спарувати кобилку фрегатом, помісним бельгійцем, там можете набрати Юру, він спровадить. Але місцеві тут усі знають. Це для тих, хто міг би десь хотів здальше приїхати. В неї ззаду файні мечки такі, ножки біленькі, такі цікаві.
Не, отак. Стань.
О.
Йдемо, йдемо.
Та то нічого, ну дуже файно.
Баяні, стань.
Ну тебе пустив її трошки, би вона десь побрикала.
Я плапу чого два сутки. Та хорош не мій. Поволі, поволі. Воно що є. Без нервів. Без нервів.
Якщо би комусь цікаво, то може прийти, запрягти, так? Можете, ну, буде, буде купець, буде проба, ні? У розумних межах.
Кому би було інтересно, може приїхати. Якщо треба привезти, можете мене набрати, я вам привезу. Куди треба.
Файн.
Має файний розкол, вона має.
Ринок файн.
Тррр.
Не бійся, що є?
Це зовсім інакший типаж уже коней, чим ті, що були колись.
Бійся, друг. Лягай.
О! Ця набрала обертів. О, дає газ. А це файно тут іде. А це вже твій город там, так?
Ні, це я по Савського, я беру так у оренду.
Угу. То тепер розфлекло, снігу нема, у мене вдома більше снігу.
Так, так.
<laughs> Я тут, тут лиш дес не дес.
Так. Як там, а тут нема вже снігу, скипніло майже.
Так.
Називається Джавеліна.
Ну, Джевелінка, йди сюди. А вона вже шукає отавки зеленої.
На, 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 на. На, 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 на.
Тому будемо всім дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Якщо вам цікаві такі відео,
На, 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 при, на, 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 на.
то по можливості десь буду щось їхати, показувати.
На, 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 на.
Кобилка вартує уваги.
О, на.
Я думаю, що хто купить, не пожаліє.
На, пристань.
Це така жива.
О.
Ну, це би була пара до моєї Леї Фейст.
Бери.
Це що, я набрав вже цього лощецех. Маю що кутати.
Буде по першу дасть ці гроші, то вона може продати, ти на місці взяв таке слочку, а далі потікається маленько.
Та й далі будеш собі кішкати маленький.
Так, так, так. Бо я в лісі роблю на пилі, вона мені дала просто ці кутка гнів вивезти дрова, там де лише раз буде у, у дровах. І я роблю.
Так, чоловік робить у лісі, робить на бензопилі.
Так.
Е- кобилку вдома кутає жінка. І каже відкрито зразу, що як продасть Джевеліна, то тоді на місце купить собі маленьке лошадко і буде знов кішкати, е- кутати.
Не буду скривати, бо...
Так само, певно, якесь купиш породисте, якесь цікаве, інтересне би було, так.
Так, так, так. Ну, таке як своє, як ні просто, я не хочу, бо вже то, що вже давати гроші віддати за...
Ну, та ж так, то вже це коні вже зовсім інакше.
Колись не було коней, ті купували то, що було. А тепер вже є в чому вибрати, то так.
То, що було, а тепер є в чому бракувати. Правильно, молодець. Все, все, все правильно кажеш.
І для себе то треба робити. Волосу вона немає, бо казала, я зазю був підстриг під осінь, вона е, пасла на, на ланці, деколи ну, місцями пасла на ланці.
Е.
І раз попробував викинути пальмі з землі. Кидає собі на хребет ланц і такої трачки ріже.
Собі сама, сама викигала ланц.
Так, викинула палі раз, другий раз, я паль поклав вже більший, вона собі все одно пробувала далі викати, але вже паль не могла викинути. І було вічно, коли мені грев десь сантиметрів тридцять від карка уперед. О, це була файна грева велика, це було сантиметрів двадцять п'ять. Я взяв гад, обстриг, бо то, що файно помостив.
О! Давай, давай! <laughs> Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Будьте здорові!